Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Запоріжанка хотіла завадити поставці важкої техніки ЗСУ на південний фронт. Агентка ФСБ відслідковувала кількість військових ешелонів, що прямують на передову. Також винюхувала геолокації ремонтних баз Сил оборони поблизу залізниці, аби росіяни наносили повітряні удари. Зрадниця втемну використовувала своїх знайомих, випитуючи у них інформацію. Нині вона під вартою, може сісти на 8 років. Росіяни обстріляли з РСЗВ прифронтовий Степногірськ і вбили чоловіка 64 років. Зруйновані будинки. Під ворожий вогонь потрапило й село Приморське. Рятувальники гасили два житлових будинки, гараж і дві автівки. Окупанти оприлюднили наслідки своєї учорашньої провокації обстрілу Василівки. Кажуть про шістьох поранених. Бум повісток. Кабмін дозволив представникам ТЦК вручати повістки цілодобово. Скасовано статус обмежено придатний. МОЗ встановив обмеження щодо особливостей проходження служби з огляду на стан здоров'я. На сайтах з пошуку роботи тепер є окремий фільтр для сортування з бронюванням працівників. Запоріжці масово оновлюють військово-облікові дані. Зробити це можна через застосунок «Резерв Плюс» у ТЦК або ЦНАПах. Врятували життя 34-річної дівчини. В Запорізькій обласній клінічній лікарні зробили пересадку нирки від мами до доньки. Пацієнтка хворіла на цукровий діабет. Операція тривала близько 4 годин під керівництвом відомого київського трансплантолога Владислава Закордонця та команди найкращих фахівців обласної лікарні. Наразі і донор, і пацієнт почуваються добре. Попереду реабілітація. Усе фінансує держава. Футбольний клуб «Металург» вперше від початку повномасштабки провів домашній матч на Славутич-арені. З рахунком 1-0 обіграли команду «Поділля». Символічний перший удар по м'ячу зробив вболівальник «Металурга» Євгеній Єфремов, який боронить країну в складі бригади «Азову». Запорізькі комунальники привели до ладу прибережні зони відпочинку. Утім, у міськраді нагадали, масовий відпочинок людей на водних об'єктах на період дії воєнного стану залишається під забороною. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.